Далі. Ага, тут у нас фени. Якщо я не помиляюся, фенів має бути 40-50 штук. Виглядає він по типу як Dyson. Скільки він коштує, я не знаю, але якщо я не помиляюся, плюс-мінус на їхньому ж сайті Echelon я знаходив такий, вроді би в районі 40 фунтів. Їх є порядка 40 штук. Може навіть більше. Ну, загалом я розпакую. Давайте подивимося разом. Все-таки новий фен. Ну да, насадочка така, як в Dyson. Схожа. Що тут у нас є? Три насадки. Ну і все, в принципі. І ось сам фен. Ну да, він похожий на Dyson. Пакували. Дивимось. Виглядає добротно, пластик непоганий. Не є якась китайська дішовка. Роздрібна ціна, я глянув в інтернеті, плюс-мінус 44 фунта. Тобто навіть якщо їх продати за половину ціни, по 20 фунтів, то це виходить десь там порядка 600 фунтів, грубо, да? Уже непогано. Уже, в принципі, тільки з цими фенами можна відбити лот. І залишається купа всілякої косметики, духовочка, шкафчик якийсь цікавий. І ще багато коробок, які потрібно перебрати.